Кого цікавить такий швидкий, але смачний салат під назвою "Віденський", залишайтеся, ми будемо готувати його зараз разом. Нам потрібно два свіжих огірка, одна морква, твердий сир, три-чотири яйця, майонез, зелень за бажанням, сіль, перець та або копчена шинка, або копчена курка. В моєму випадку це буде копчене куряче філе. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку відправляємо варитися в круту наші яйця. Наступний крок – займемося морквою, натираємо її на мілку терку. Нарізаємо на кубики куряче філе. Натираємо свіжий огірок на ось таку терку. Твердий сир нарізаємо невеличкими кубиками. Міленько розпускаємо варені яйця. Нарізані інгредієнти ми змішуємо в одну посудину. Сюди ж додаємо по смаку сіль, перець. Заправляємо це все майонезом або йогуртом. У моєму випадку це майонез. Гарненько все перемішуємо. Готовий салат викладаємо на тарілочку та подаємо, друзі, до столу. Прикрашаємо, друзі, наш салат морквочкою, свіжим огірочком та листочками, друзі, свіжого укропу. Такий смачний і нескладний салат ми з вами зробили. Тож готуйте, хай вам смакує, діліться з друзями та рада буду бачити вас в наступних відео.